В Україні почалася справжня картопляна лихоманка. На картоплю значно зростає попит серед гуртових компаній і роздрібних мереж. І ажіотаж підігрівають розмови фермерів про вкрай низький цьогорічний врожай і про високі ціни на другий хліб для українців навесні. Не вродила саме товарна бульба, переважно через негоду. Спочатку мерзла у травні, а потім була аномальна спека і посуха. Хоча фермери насадили картоплі більше, ніж минулого року, а от врожаю отримали менше. І у деяких регіонах втрати сягають третину від запланованого.
Ось така реальність. Груда страшенна, а картоплі нема. Ось такий врожай. Ну, це поки що перший рядок, то толком нічого не скажеш. Але далі буде видно. Ось така картопля. Ось така картопля і ось гнила.
І от якраз про ціни. Попри новий врожай, картопля дорожчає щотижня. Економісти порахували, що за рік ціна підскочила аж на сто п'ятдесят відсотків. І здорожчання спровокували кілька факторів. Окрім неврожаю, є зростання витрат на енергоносії та логістику, подорожчання засобів захисту рослин. Окрім того, в Україні величезний дефіцит професійних овочесховищ. І от нині у супермаркетах столиці один кілограм картоплі коштує від двадцяти двох гривень, а от на ринках від вісімнадцяти. Оптимісти кажуть, що ціна підскочить до тридцяти гривень, а от песимісти бачать цінник не нижче сорока п'яти гривень за кілограм продукту. Ну і через нову ціну без картоплі можуть залишитися українські військові. Так видання «Цензорнет» дослідило, що у нинішні контракти закладено ось таку вартість овочу, що ну зовсім не відповідає тенденціям ринку. Так, цінник на рівні десяти гривень за кілограм, а пересилат, переписати цифру на більшу вже не можна. Варто зауважити, що за новими контрактами постачальники платять штраф тільки нуль цілих одну соту відсотка за недовезення товару. Тож є всі шанси, що картопля вже за місяць буде дефіцитом на таких базах. Ну і через попит та дефіцит Україна вже зараз почала закуповувати картоплю у Польщі та Литві. Експерти припускають, що Польща може скоротити експорт цього овочу. А от причина – рекордні повені і поля у деяких регіонах країн досі у воді. Ну що ж, про це далі більш детально говоримо. Ще раз нагадую наш вайбер, телеграм нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Пишіть нам, скільки ви купуєте картоплі, наскільки регулярно, це, можливо, кілограм на тиждень, кілограм на місяць. Ну, взагалі, як хто споживає а, цей овоч, ну і за якою ціною ви купували, принаймні, там, у якійсь оглядній перспективі. Мені пощастило, в мене вона є у сусідів, тому я можу просто піти до них і там попросити, якщо мені треба. Але все ж таки новини доволі тривожні. З нами на зв'язку Сергій Рибалко, голова фермерського господарства. Пане Сергію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю всім, доброго дня.
Доброго дня. Ну, такі доволі тривожні новини, насправді, тому що картопля, як на мене, ну, кажуть, що це другий хліб, ну, це дійсно продукт, який є, ну, якщо не у ста відсотках квартир та будинків, то у дев'яноста так точно. І я пам'ятаю, як раніше, там багато років тому, навіть мої батьки, вони її висаджували, вони її збирали, коли була дача, і потім там у мішках її зберігали. І проблеми з картоплею не було. Бачу, як зараз люди також тільки зібрали врожай, але чому такі новини ось про дефіцит? Чи дійсно він існує, чи дійсно він нам загрожує?
Почнемо, напевне, із тенденції, із ціни. Чогось нікого не дивує, що ціна помідора на сьогоднішній день там сімдесят-вісімдесят гривень, або ціна моркви, або цибулі доходить до п'ятдесяти, до шістдесяти. Якщо тільки картопля переступає межу десять разу у всіх ажіотаж, шок і все інше. Картопля – це найбільш недооцінений продукт в Україні і, напевно, у світі. Тому що, ну, до картоплі всі так відносяться, що вона повинна коштувати ні по чому. І останні роки ця тенденція, вона дуже сильно спостерігалася, що картопля була збиткова, збиткова, збиткова. І от е, зараз ми маємо дуже важливий такий тренд про те, що люди відмовляються садити картоплю на городах, люди відмовляються садити на присадибних або дачних ділянках, і е, всім набагато простіше перейти через дорогу і спожити цю картоплю. Ви задали гарне питання, хто скільки її споживає. Так от, до війни українці споживали десь близько ста п'ятнадцяти кілограм картоплі на людину. Думаю, що зараз ця тенденція зменшилася, так як зменшується у всіх європейських країнах, і тому споживання картоплі відбувається, якщо ми зараз візьмемо якусь середньостатистичну західноєвропейську країну, то там споживання картоплі знаходиться на рівні сімдесят-вісімдесят кілограмів на людину, причому у свіжому вигляді це близько сорока кілограмів на людину, і е, в переробленому теж близько сорока кілограмів на людину. В Україні ж, на жаль, переробки немає, і тому професійного виробництва теж дуже мало. Скорочення виробництва цього продукту на присадибних ділянках приводить до того, що збільшується доля ринку, яку люди виробляють в магазині. Ну, це взаємна реакція. Тобто люди відмовляються вирощувати його, тому що це невигідно, нераціонально, нерозумно. Ми ж не бачимо ні в одній розвинутій західній країні, щоб люди вирощували вдома картоплю на присадибних ділянках. Чим е, менше картоплі вирощується на присадибних ділянках, тим вище благосостояние любої нації. Це зрозуміло, я думаю, для всіх. Якщо ми говоримо саме про цей рік, то ми повинні відзначити декілька факторів. Перший. В цілому погодні умови були нормальні, і на перше серпня навіть я прогнозував, що картопля буде на рівні вісім-дев'ять гривень за кілограм, тому що врожай був майже сформований. Аномалія наступила дійсно після першого серпня. От, наприклад, у нас на Житомирщині, де розміщено господарство, вже шістдесят днів немає дощу взагалі.
Якби в нас не було зрошення, ви теж тільки що бачили е, відеокадри, коли людина показує свої, свою копку, і каміння йде більше, ніж картоплі. Повірте мені, оту всю картоплю, яку ви зараз бачили, як так копається, вона зберігатися не зможе. Вона не, вона буде вся побита, вона дуже швидко зіпсується. Зараз картопля копається при високих температурах, закладання її відбувається дуже складно і дійсно це велика проблема. Дефіцит на ринку добавило перше, що зменшена врожайність в західних регіонах, врожай картоплі нормальний, в північних, в центральних, в північно-східних регіонах. В цьому велика проблема, що врожайність є і на тридцять відсотків, є і на сорок відсотків менша врожайність. Але саме основне це те, що ми не можемо її зараз викопати. І це робить ажіотаж на ринку. Добавляє ажіотажу якраз початок закупівель картоплі за бюджетними замовленнями. А це на сьогоднішній день близько сорока восьми тисяч тонн для армії і приблизно така сама сума для інших бюджетних закупівель. І це робить додатковий ажіотаж. Тому піднімається і ціна.
Ну, пане Сергію, я перепрошую, ви кажете, тут же ж є ще один аспект.
Е-
От інформація про імпорт картоплі якраз одразу після того, як врожай було зібрано. Це також додає, ну, доволі серйозного хвилювання людям.
Юля, ви глибоко помиляєтеся. Урожай не зібраний навіть на половині площі багатьох. Тобто ми не могли збирати урожай. Урожай не зібраний ні в нас, ні в Польщі, ні в Німеччині, ні у Франції. Тільки відбулася виставка, ми були там делегацією асоціацій, в Німеччині зібрано близько було на десяте число, на десяте вересня, зібрано було близько тридцять п'ять відсотків, у Франції, в Голландії близько двадцять відсотків всього урожаю. В Польщі приблизно така сама ситуація. Зараз я розмовляв зі своїми польськими колегами три дні назад. У них е, із-за дощів пострадали південні регіони дуже сильно, і там зупинилася копка, вони не можуть це робити. У Польщі зібрано десь трошки більше половини, трошки більше п'ятдесяти відсотків врожаю. Ну і в цілому я повинен сказати, що вони, у них не дешева зараз ціна. Тобто, якщо там до дощів, до цього ажіотажу у них ціна була дійсно е, низь, ну, е, достатньо низька, там, на рівні десь близько двадцяти євроцентів, то зараз у них вона двадцять-двадцять п'ять євроцентів. І говорить про те, що це набагато нижче буде ціна, імпорту, імпортувавши польську картоплю сюди, я не думаю, що найближчим часом цей імпорт буде продовжуватися. Тобто, думаю, що Україна буде осінні свої запити задовольняти за рахунок своєї картоплі. Сьогодні на ринку столичному середня ціна шістнадцять-сімнадцять гривень за кілограм нормальної якісної картоплі.
Пане Сергію, маємо буквально сорок секунд.
І це, і це, і це реалістично, і це реалістична ціна на картоплю, якщо ми дивимося по її собівартості і по тому, яка ця ціна повинна бути і буде в майбутньому. Це нормальна ціна, до неї треба звикати. Ціна, яка була сім-вісім гривень, Дивіться, на дорожче впливає дуже.
А чи не буде дорожче? тридцять секунд у нас залишилось.
На дорожче впливає багато різних факторів. Давайте ми її викопаємо, подивимося, чи зможемо ми це зробити, а потім будемо говорити про картоплю. Тобто сьогодні не виконано, не викопано від тридцяти п'яти до сорока відсотків врожаю. Тому сказати про те, що якою воно буде, може завтра підуть дощі цілий місяць, і ми не викопаємо нічого. І вона буде золотою. А може її докопають так, як треба, і буде ціна на тому рівні, на якому.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Сергій Рибалко, голова фермерського господарства.
Дякую вам.
На жаль, на жаль, часу не дуже багато, але бачимо, що от врожаї ще не зібрані, зі слів пана Сергія. Ну, тож будемо чекати дійсно, коли їх зберуть, і будемо сподіватися, що погода нам сприятиме.